Як зігрітися військовим під час осіннього похолодання та зимових морозів, адже на передовій немає опалення та навіть звичайні дрова не всюди знайдеш. Швидке й, головне, недороге рішення проблеми пропонує колишній військовий інженер-металург із Дніпропетровська. Він створив диво-пічку і перевірив винахід у реальних військово-польових умовах.
Так, сейчас я деталюшки возьму.
Усі елементи винаходу для обігріву у польових умовах підібрані за принципом «просто і ще простіше».
Вот это, в общем-то, детали для практически двух, двух конструкций. Легко переносятся одним человеком. Ну, а по монтажу сейчас посмотрите сами.
Дві з трьох труб – це корпуси пічки різної складності виготовлення. Утім, обидві збираються за лічені секунди.
Значит, в идеале корпусы должны быть, вот эта труба должна быть диаметром порядка ста пятидесяти миллиметров. Вот. ста сорока — ста пятидесяти. И высотой до полутора метров.
Залишилося причепити каністру із соляркою і приєднати її до третьої, зовсім тоненької трубки.
И, пожалуйста, вот она уже, вот она уже у нас и работает. Дальше регулируем подачей этого самого. Значит, сейчас вот видно, что пламя выбивает, и дым у нас черный. Это значит, топлива много, мы его количество уменьшаем.
Одразу ж викиди із труби стають прозорими і непомітними навіть впритул. Це і є стандартний режим роботи.
Я придумал ту вещь, которая не содержит в нижней части топлива. То есть все топливо, которое попадает вот по этой трубке, которая вот прижата сейчас к этой самой, к, э, телу трубы, оно капает уже на разогретое донышко и тут же испаряется, и все превращается в газ.
Автор пічки – колишній заступник командира танкової роти. Каже, ефективність винаходу перевіряв кілька років на практиці.
Метровая часть трубы, она имела в темном, э, в темноте желтый цвет, то есть это свыше тысячи градусов. У меня солдаты, вот двадцать шесть человек, они спали без комбинезонов. Это при минус двадцать пять.
Олександр запевняє, що його винахід значно простіший, ніж традиційна буржуйка. Він мобільний, надійний, легкий, недорогий і простий у виробництві. Хоча, каже автор, конструкцію можна ускладнювати, аби підвищити ефективність.
В приваренном донышке вставлено, вставлен патрубок. Патрубок сквозной. Там наверху грибочек с завихрителем воздуха. Предполагалось, что, что он будет дополнительно подсасывать воздух, вот, и дожигать топливо вот здесь.
А можна ще зробити панель для готування їжі чи додати труби, по яких бігтиме зігріте повітря. Але все це не лише підвищить ефективність пічки, але й зробить її дорожчою від дослідного зразка, виготовленого за мінімальних витрат.
Вот, так мы, мы вчера работали часа четыре, наверное, прежде чем изготовили вот это вот все хозяйство, ну, кроме вот этой секции. Вот. А сегодня я в одиночку уже за три часа я эту ерунду выварил. Причем я не профессиональный сварщик, то есть можете представить себе.
Олександр каже, що може і сам виробляти пічки, і інших вчити, були б труби. Готовий спілкуватися через Фейсбук. Адже чим більше людей підключиться до виробництва, тим скоріше вдасться зігріти армію. Олександр Курбатов, Олександр Дубина, новини одинадцятого каналу.